Так, на подвір'ї навчально-виховного комплексу «Колегіум» у Рівному вчителі, учні та їх батьки організувалися та влаштували ярмарок, аби допомогти військовим.
А ти знаєш, на що збирають гроші сьогодні?
Да, знаю.
А на що?
На військову машину. Щоб вони перемогли Росію.
Всі вироби учасники робили власними руками. Хтось на своїй кухні, хтось в навчальному закладі. Це бібліотекарка Людмила Панас. Сьогодні вона продає свічки.
Не на кухні, це в бібліотеці. Ми нарізали вощини і скручували їх. Це така технологія, в принципі, не важка. Квіти використовували свячені з букетів, освячених на, на Маковея, на Спаса.
Це робили всі ми з класу, і кожен робив все, що він може. Ось кожного на кухні. Я, наприклад, робила кілечки, і тому я сиділа їх робила вчора ввечері.
Зокрема, тут продають випічку, сувеніри та прикраси.
Продаємо бізе, домашнє печиво ще тепле, барні домашні, кексики отакі. В нас акція браслети для військового, ми їх залишаємо, будемо, можливо, хтось хоче написати побажання, прикріплюємо побажання і передаємо для військових. Такі обереги для них.
Доєднався кожен, кожен учень і кожен вчитель нашої школи. Оце, дивіться, є дитячі роботи, а це е, на чолі з вчителем трудового навчання. Дивіться, які гарні роботи. Тобто, от в класі в мене кожен учень доєднався. Так само і випікали кекси, всякі тістечка. І е, не було таких зараз. От в мене е, сьомий В клас, то не було такого учня, який якимсь чином не доєднався. Так що дійсно всі хочуть перемоги чим швидшої.
Організували ярмарок, аби зібрати гроші на дрон, вартість якого вісімдесят тисяч гривень.
Багато наших учнів зараз в армії, на півдні, на сході, різні бригади, які є. Одні з них в аеророзвідці, інші в десантниках, інші в піхоті. І е, один з наших хлопців зараз служить в бригаді, е, Холодноярській бригаді і оператор дронів. Займається розвідкою для бригади і наводить артилерію українську на позиції противника. В нього збили два дрона вже, тому що ми воюємо і ворог теж сильний, це треба розуміти. І коли мова йде про ситуацію, то вони мають потребу постійно мати ці безпілотники.
Загалом зібрали сто двадцять сім тисяч гривень. Зі слів директора закладу, в подальшому планують організувати ярмарок, аби зібрати гроші на автомобіль для четвертої танкової бригади. Катерина Сірук, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.